Російська армія регулярно завдає масованих ракетних ударів та дронових атак по українських об'єктах критичної інфраструктури, що в результаті мільйони українців живуть в умовах тотального блекауту. У Тернополі ситуація відносно спокійна. Це означає, є час подбати про безпеку і тепло. Починаючи з жовтня 2023 року, місцеві екстрені служби та органи управління проводять навчання щодо оповіщення й евакуації населення та ліквідації наслідків можливих надзвичайних ситуацій у зимовий період. То що робити, коли залишаєшся без благ цивілізації? Після оповіщення про надзвичайну ситуацію комунальники мають злити воду з труб з усіх інженерних мереж у житлових будинках.
Так у всіх під'їздах.
Ні, це тут можна тільки через один, бо він постачає на всій будинок.
Скільки це часу потребує?
Залежно від будинку, від, думаю, хвилин 20 до півгодини. Я думаю, холодного водопостачання злиється, тоді гаряча, десь так само ідентично.
Робити це потрібно для того, щоб труби не постраждали за низької температури повітря.
Це буде приймати рішення виключно штаб.
Евакуація мешканців до мобільного пункту незламності.
Евакуація, виходимо, будь ласка. Мешканці, виходимо, евакуація. Будь ласка. Поспішайте, беріть документи, виходимо.
Через гучномовці повідомляють, щоб громадяни зрозуміли, там вийшли на вулицю, взяли з собою там необхідні речі, теплі ліки, документи і відповідно пройшли спільно там працівники поліції проводять їх до пунктів обігріву.
Для мешканців Тернополя у кожному мікрорайоні встановлять 12 мобільних пунктів незламності. Там обов'язково потрібно буде зареєструватися, а згодом звідти усіх спрямують до пункту масового перебування і проживання населення на випадок критичної ситуації. Евакуація мешканців до пункту масового перебування і проживання.
Це актова зала, так?
Так, це актова зала 22-ї загальноосвітньої школи.
Скільки тут поміщається людей?
Ну, якщо по площі брати там 186 квадратних метрів квадратних, ну тут якщо по площі можна, на кожну людину розраховано по 1,5 метра квадратних.
Для тернополян, які проживають на масиві «Сонячний», пунктом масового перебування і проживання незламності слугуватиме школа номер 22. Окрім актової зали, містяни зможуть розміститися і у інших кімнатах навчального закладу.
Є термоодіяла, є спальні мішки, є подовжувачі, є набір різноманітної хімії, починаючи з дезінфікуючих засобів, туалетний папір і інше. Є ліхтарі світлодіодні на акумуляторах.
Крім цього, мешканців забезпечать необхідним харчуванням.
Готувати можуть і підприємці, але вони нам не підпорядковуються, можуть і самі працівники школи. Тому що в нас в школі 102 працівники, включаючи технічний персонал, і зварити перше, друге, навіть я вмію. І так само, як був в армії, польова кухня – це не є проблема.
Що стосується води, то мешканцям її привозитимуть.
Ці ємкості ставляться біля вікна, під'їжджає з водоканалу машина, яка через шланг заправляє дані ємкості і весь час поновлює цю воду.
У випадку, якщо тернополяни залишаться без світла, води та газу й умовно проживатимуть у пункті масового перебування довше доби, поліція запевняє, квартири будуть під їхнім наглядом.
Ні, звичайно. Громадяни цікавились даним питанням. Біля їхніх помешкань будуть виставлені цілодобові патрулі, які будуть забезпечувати охорону публічного порядку на місці, а також будуть забезпечувати схоронність майна громадян, оскільки можливості такої громадян бути на місці не буде.
Мета таких загальноміських навчань – підготувати до можливої надзвичайної ситуації у зимовий період мешканців, керівників ЖЕКів та представників пункту масового перебування і проживання населення. Обізнані, отже, озброєні.